Рветься втекти в нікуди від реальності, зранена, збита, безвинно скалічена, тоне в людської байдужості крайнощах. Жирні, вгодовані свині коритами, крові їх хлебчуть, на смерть прирікаючи. Досить, доволі без дії сидіти, молячись в небо і гірко riдаючи. Зброю до рук. Наш протест – революція, опір та сила прикладу віддачі. Кожна тварюка, кров'ю насмоктана, тихо сконає в кориті свинячім. Дякую за те, що ми разом. Дякую. Слава нації!